Добрий день, друзі. До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати таке от у нас надходження зі зберігання деталей. Давайте більш подробно про них. Це у нас счётчик мотогодин. Як ви бачите, він новий. Так, це зі зберігання. Ну, тобто він довгий час десь зберігався на складах. Вартість його складає 1400 гривень. Оце у нас залишок, тобто 4 одиниці на залишку. Тобто, кому треба, не зволікайте, можете замовляти. Потім отакі от муфти розривні під гайку, також зі зберігання по 130 гривень вони. Ну, тобто тут їх поки що достатньо, але замовлення вже пішли, тут реклама вже була, і хлопці замовляють сразу по декілька, там 5-10 одиниць. Так, потім у нас така от кнопка стартера, також зі зберігання 200 гривень її вартість складає, також можете замовляти. Потім шкворень такий з нержавіючої сталі, 1000 гривень. Кому треба, будь ласка. Потім отакий вимикач сигнала. Але ну, це взагалі це на газон. Такий от воно на освітлення. Ну, двері коли відкриваються, от наскільки от я розумію, це на газоні таке ставилось. Якщо ні, то виправте. Ми його продаємо, використовують його, встановлюють як кнопку сигнала, звичайно. Тобто вона, бачите, вона підпружинена. Вартість її складає 40 гривень такої кнопки. Потім фара ЮМЗ, прямоугольна, оригінальна, також зі зберігання, дві у нас є. Коштує фара 1250 гривень. Ну, звісно, продається вона парою. Тобто по однієї продавати немає сенсу. Тобто брати треба їх всього дві. Беріть, не зволікайте. Друзі, також є у нас така підкладочка під акумуляторну батарею. От вони. По 85 гривень за одну таку вкладочку. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите під описі під відео можете знайти або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.